Так, записую коротке відео стосовно огляду своєї машини Renault Megane 2. Так. Ну, машина може в майбутньому попаде на продаж. Я ще таки в роздумах. Я не буду розказувати, які тут є плюси в машині, мінуси, типу, їх куча інформації. Розкажу суто, типу, по своїй машині, що є і як. Так, ну почнемо ми з фар. Фари були поміняні на нові, це є оригінальні фари. Valeo, Renault Valeo. Так, косяки по бампері. Цей косяк, я з таким косяком машину придбав. Так. Перша тріщина, друга тріщина. Ну, є нюанс по бампері. Так. Ну, сколи. Тут так було замітно, ну це не скол, це брудне. От. Так. Далі. Тут косяк. Це на парковці. Хтось виїжджав і мене трошки коцнув. Так. Я машину не фарбував, машина не фарбована, вона не шпакльована. В будь-який час, в будь-якому місці можна перевірити товщиноміром і перевірити на її покриття. Так, ну далі тут є типу піскоструй. Вже зразу говорю. Не було пленки захисту. От. І, ну, і поробили отакі о. Це не ржавчина, машина не гнила. От. Так, далі. Машина користується кожен день, тому я не буду кожен день мити і полірувати цю машину, ну, так як це не є доцільно витрачати такі гроші. Так, оце молоточок. Це так було в комплектації, я так її придбав. Ось стан сидінь. Люк, панорама. Задній ряд. Можна її відвести на хімчистку, її відпуцують так чітко. Сидіння, коврики, обшивку. Так, тут нюансів взагалі немає.
По багажнику нюанс був теж при купівлі. Ось. Ось. Це, напевно, він, власник попередній, може, в гаражі відкривав багажник і коцнув. Так, далі. Сабвуфер. Сабвуфер не є прикріплений, нічого не вирізалося, нічого не прикручувалося. Він затягнутий стяжкою. От, закріплений. Там є такі кольця. І за ті кольця я зачепив гачки. Ну і натягнув самим ремнем, стягнув сам сабвуфер. Підсилювач, кинуті провода, всі по ліву сторону. Акустика по центральній частині, типу, машині, щоб не зустрічалася разом з силовими кабелями, щоб звук краще був і фону не було. Зроблений розетка на 12 вольт. Тут її не було. Вона допомагає мені, коли я підкачую колеса, підключаю автомобільний компресор. Так, далі ця сторона аналогічна. От, знову щоб не казали. Ну, я не збираюся фарбувати. Той, хто купить машину, нехай фарбує. Мені здається, що це взагалі, ну, не вартує. Так, далі. Сидіння. Переднє сидіння. Ну, коврик, як завжди, чистий. Косяк тут. От. Далі. Руль перетягнутий. Це каучук з перфорацією. Нічим не відрізняється від шкіри, бо тут також стояв шкіряний руль. Він боявся, ну, допустим, щоб полірувати чи чистити саму шкіру, це треба спеціальні миючі засоби. А тут він взагалі абсолютно нічого не боїться, мийте чим хочете і йому нічого не буде. Типу, ну, на відчуття такі ж саме аналогічно. Так, тут що зараз от пробіг зараз клацнем. 384 тисячі. Пробіг рідний, його ніхто не скручував. Аналогічно власника, якого я купляв, він цю машину для себе приганяв, тому він не мав за меті взагалі скручувати, бо там пробіг був дуже малий. Машина куплялася, якщо я не помиляюся, в 10-му році. 10 чи 13, ну чесно, я вже не буду брехати. По історії треба глянути, коли була перша реєстрація.
От, я на момент своєї покупки машині було 200, 260 тисяч. От, все решта я не їздив. Так, заведемо машину. Машина гарно заводиться. От. Так, що ще розкажу. Магнітола є рідна. Тут колись була навігація. Навігація безполезна. Взагалі. Тут показує. Ну, зараз я хвильку. Ну, показує тільки година. Тут температура показує. Ну, я не заморачувався на рахунок того, типу, щоб там. Не заморачувався на рахунок того, типу, щоб там також показувало температуру. Так. Ну що, люк. Ага, люк, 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 люк. Люк обслуговувався, була заміна моторчика. От. Все справно працює. Направляючі змінені пластикові. Там і там. О, о, такий вигляд має. Так, ну що, давайте ще перейдемо до капоту. До підкапотного простору, правильніше сказати. Так, так, зразу говорю, пластик чистий по тій причині, що я таки недавно замінив всі, не замінив точніше, а придбав пластик весь підкапотний. От, так виглядає. Так, ми заглянемо під кришечку. Нічого я там не витираю, ніякі масла, нічого. Бо тут такого просто-напросто немає. Це все є отут. Це все є пісок. О, не фокусує. Ну, брудно. Ну, я літом переважно видуваю. А осінь, зима, немає смислу. Замінив всі тут резинки, замінив тут. От, бо тут чуть-чуть типу сифонило. Не багато, типу, ну, трошки типу, було тут такий легенький нагар. На рахунок турбіни. На рахунок турбіни. А, давайте я ще заведу. Я заведу машину, щоб було видно.
Саму роботу двигуна. Так, все рівненько, все чітко працює. От. Так. Так, що я можу розказати? Поміняні всі подушки повністю на двигуні, поміняна подушка коробки передач. Були поміняні щотки на генераторі, щотки на стартері. Ну, на рахунок з ремня ГРМ, помпи, це все мінялося, це все є в історії блогу на одному сайті, якому я вкажу, і хто знає вже де її знайти. Ну, при продажі я буду вказувати. Хто хоче глянути історію, він буде бачити. Що планую поміняти? Планую поміняти ще трапецію. Трапеція в мене накрилася трошки, я мушу тут підперти цей поводок. От, бо тому що б'є по пластику. Ну, коротше, там є свої нюанси. Новий акумулятор Bosch. От, 720 чи 740, я вже забув, який там стоїть. Обслуговується машина кожних 5-7 тисяч стосовно масла. ГРМ міняю 65 тисяч. От. Планується ще заміна сцеплення. Вже все куплено, вже куплено сальники, куплено диск, корзина, вижимний, лишився маховик. От. Запитаєте, чи доцільно міняти це все і тратити такі гроші, якщо я планую продавати, так вартує, тому що я ще на ній буду їздити. Немає значення, скільки я би там не їздив. Тисячу, 10 тисяч, 20 тисяч кілометрів. Але я хочу їздити з комфортом. Причина заміни. Не знаю, чи це в тому причина, але на сервісі сказали, що от, в мене яка ситуація, педалька газу, як ти її ногу забираєш педальки газу, типу машина дергається, або додаєш от на початках. Тобто забрав ногу з педалі газу, машина так чуть-чуть має такий пинок. Прибавляєш на початку, натиснув і знов пинок, але далі вона працює все справно. І казала, що це може бути маховик. Ну, тобто треба міняти. От. На рахунок підвіски, перебрана вся підвіска Всі салінблоки, на втулки стабілізатора поміняв, стойки стабілізатора поміняв. Стоять масляні амортизатори. Перед тим були газомасляні. Ну, це не для комфорту, я не знаю, хто там собі там накрутив, типу, що вони там для поганих доріг, та вони до сраки, коротше. Ну, краще масляні. Да, у них може бути ресурс менший, типу, але ти з комфортом їздиш. І все, і мінялися ззаді то також і пружини, мінялися ззаді амортизатори. От. Що тут ще розказати? Ну, в принципі, тут же такого по заміні критичного нічого немає. Ага, зробив жабо повністю, скловолокно. Не провисає вже нічого тут і не буде провисати. Там навіть не можна того кронштейна не ставити. Ось там є кронштейн, що підтримує. Воно настільки жорстко все стоїть, типу, що там тримається, що, ну, не вартує, типу, та пластина там взагалі бути. Все. Ще міняв був радіатор кондиціонера. Коротше, отого перша тріщина, точніше друга, це перша, типу, це кота збив, це зайця збив. І це коли от заєць мені попався, от я їхав по трасі, він вискочив. Получається, що він пробив тут захист бампера, оцей пластик там. І пошкодив мені був радіатор. От. Ось так. Так, що ще тут розказати? Ну, попільничку віддам, кому потрібно, кому не потрібно. А так, клімат працює чітко, холодить. Це є мікрофон від магнітоли, там мав бути реєстратор, я його зняв, бо так як зараз не можна користуватися ним. А так взагалі, ну. А, до речі, ще ручник, перебирав ручник, були замінені троси ручника і перебрані задні супорта, передні супорта були перебрані. 2 роки назад, минулого року я наново обслуговував супорта, тобто передивлявся, чи все гаразд, додав пружини для троса ручника, щоб сам механізм вертався на своє положення. Ну, це таки треба таки зимою. Літом ці пружини не потрібні. От і все. Зараз я ще зроблю фотографії. Кого ще якісь будуть питання, задавайте.